Ну що, перевіримо посадку мотоцикла. Ширик включаємо. Кнопочку клац, все. Отакий черепок. Zontes. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд серйозного, по суті, кубатурного апарата Zontes GK350. В першу чергу звернення до власників. Напишіть пробіги мотоциклів виробника Zontes, тому що дуже багато людей думають, що це бракований Китай, який дуже переоцінений, коштує багато і насправді немає нормальних пробігів, немає нормальних характеристик, що цей мотоцикл не їде. От заплюйте тих, хто думає по-іншому, оскільки мотоцикл реально вартує уваги, збірка, якість та ціна оправдана за новий мотоцикл. Двигун на чистих 350 кубічних сантиметрів, 40 коней, 2 розпредвала, 4 клапана, рідинне охолодження, шестиступка, інжектор. До речі, в цього двигуна, як і на інших зонтесах, є масляний радіатор. Як можете бачити, він знаходиться внизу, тобто радіатор звичайний і масляна така система, яка охолоджує мастило в цьому двигуні. На Японії я такого не знаю. Так, мідні шайби бачимо, помпу бачимо, фільтр масляний тонкої очистки бачимо. Двигун досить цікавий, 350 кубів, а потужність як у Домінара, 40 коней. Наступний момент — гальмівна система АБС. Диск, якщо не помиляюсь, гальмівний 320 мм. Ззаді все те саме. Відомий маятник на зонтесах. Отакий ребристий, широкий. До речі, це той самий двигун, та й в принципі в деякій мірі ті самі системи, як і на Zontes 350 T2 туристі. Там уже колісна база, якщо не помиляюсь, ширша, і туристична модифікація. Безключовий доступ, само собою, присутній на цьому мотоциклі. До речі, за нього, хто боявся, що мотоцикл там заглохне посеред поля, акум сяде, у мене для вас є інфа. За оцією кришкою знаходиться такий порт, який підключається шнуром до павербанка. І завдяки павербанку ви зможете зарядити акумулятор цього мотоцикла, підзарядити для старта, щоб запустити його і поїхати далі. Виробником було все продумано, того там казати, що акум сяде, все, мандець цьому живому, буде неправильно. Крашпеди присутні. Задній аморт, який має регулювання, також присутній. Мотоцикл, наскільки я знаю, йде в такому кольорі, чорно-золотистому. Кругла фара. По факту це вид мотоцикла скремблер. Зеркала круглі присутні також. Реально прикольний мот. Ну що, перевіримо посадку мотоцикла. Ширик включаємо. Кнопочку клац. Все.
Отакий черепок. Zontes. До речі, там не одна анімація приборки є, можна вибрати. Датчики тиску в шинах також є. Якщо запустити двигун, підсвіточка на органах керування також присутня. Блін, прикольний апарат. Ціна як за Домінар, але питання, що вибрати? Хто буде писати однозначно Домінар? Я б так не думав би прямо, що от Домінар це значно краще. Zontes це вже зовсім інший Китай. Мені писали за нього, я їздив на них. Я відчуваю, як працює цей мотоцикл. Я ставлю японський мод 20-го року і цей мод, я не розумію, в чому взагалі різниця, навіть в двигуні, в роботі, в потужності. Я не бачу різниці, якщо порівнювати однакові технічні характеристики. Так, екорежим писали. Насправді робочий. Тобто, якщо зараз 350, екорежим, виключаємо режим спорт, виключаємо, то він переходить в режим 250 по потужності. Так. Що ще можна розказати? Ну, по суті, все те саме. Кнопки для налаштування менюшки на лівому пульті, аварійка. З цієї сторони відкривати кришку паливного бака одне задоволення. Кнопочка клац, все, піднімається. Отакий, виходить, піднімається кришка. Відкручуєте, заливаєте, класнули, все, закривається без люфтів, без всяких запитань. Тобто, можу відверто сказати, що електроніки тут хватає, але вона працює. Це саме основне. Сучасний мотоцикл. Підвіска в міру м'яка, трошки жорстковата, але там є куди її скрутити. Руль блокується автоматично. Колеса, до речі, теж в цього мотика не маленькі. Якщо не помиляюся, 110 чи 120 навіть. Переднє колесо, заднє 150, а може навіть і 160. Давайте перевіримо. Що нам тут пишуть? 160. Однопоршневий супер заново побачив. Ну, прикольний мотоцикл. За бюджет 4700. Хтось може вибрати Японію. Але вона буде старіша, вона буде менш кубатурніша, тобто палка з двох кінців. А хто бажає подорожувати, їздити, не знаю, там, по місту, кататися, відвалювати на всі гроші, на сучасних, уточню, технологіях. До речі, вон, решотка радіатора, вона металева. Навіть на Японії вона пластикова.
Коротше, відвалювати на всі гроші, то це гарний варіант. Сучасний, пацанський, молодіжний, потужність 40 коней, не ігрушечна потужність. Хтось скаже, маловато. Не хочу піднімати заново питання потужності, оскільки це реально відос не про це. До речі, не хочу розбирати мотоцикл, я знаю, я це робив. Кришки, якщо познімати, то ситуація буде така, що там оці шви зварювальні на рамі, проводка зібрана настільки акуратно, що в деяких японських виробників бардак набагато більший. Не знаю, що буде там років через 3-5, можливо, Китай переплюне в деякій мірі і Японію, бо розвиток у них набагато активніший. Копіюють, розвиваються, намагаються зробити свої технології, желізо, роботу желіза кращу. Подивимося. Начебто все сказав. Можливо, це не найдетальніший огляд, який ви можете бачити на цей мотоцикл, але можу вам відверто сказати, що основу я розказав. Якщо вас буде цікавить якийсь момент, якісь будуть запитання, пишіть в коментарі. Відповідаю майже кожному. Якщо адекватна, конструктивна подача, то чого б і не розказати те, що я знаю. Ну, по ланцюгу та сама ситуація. 520 ланцюг. І за тест наостанок скажу, що я на ньому не їздив, оскільки в мене є вже відос, де я робив огляд на інший мотоцикл, я навалював на Т2 350, така сама. Тобто двигун такий самий, я знаю, як він їде, і можу впевнено сказати, що з самих низів він кожну передачу витягує плавно і досить швиденько набирає швидкість. Навіть третя передача, якщо ви її включите або четверту, то ви яскраво будете бачити, відчувати на практиці, що навіть з третьої, якщо кинете вниз і будете витягувати, хоч і один циліндр, але завдяки двом розпредвалам і чотирьом клапанам, він реально буде тягнути не на шутку. Давитися точно не буде. На тому самому домінарі, якщо кожну передачу кидати вниз, потім витягувати, дуже відчуваються низи, тобто наскільки на низах тяжко двигуну. На цьому мотоциклі от реально все по-іншому. Двигун тут приємніший. Але в Домінара звук, який більше навалює, тобто ви відкручуєте ручку газу, і він, що трактор працює. В цього такий специфічний звук роботи. До речі, запустити я зможу, щоб ви послухали, як працює двигун цього мотоцикла.
Звук досить тихенький такий, знаєте, без баса. Більш такий, я б сказав, ричащий. На любителя. Та що, пишіть, коментуйте, задавайте питання. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням до мотосалону ArtMoto. Тільки тут ви зможете придбати цей мотоцикл з нульовим пробігом, повністю підготовленому технічному стані, на гарантії.